Кожного разу індустрію підштовхує та сама конкуренція, коли в 1988 році на ринок консолей влітає з двох ніг, немов Брюс Лі, та сама богоподібна Sega Mega Drive. І на її фоні Famicom вже не виглядає таким жвавим та цікавим. В свою чергу Sega могла запропонувати аркадну якість для домашніх консолей, тим самим перегорнувши все з голови до ніг. Звісно, Nintendo вже займалися розробкою своєї нової консолі, котра скоріше за все вийшла би пізніше, але Sega наступала вже на п'яте, тому гаяти час не приходилось. Щоб краще підігріти старт продажів, треба в бій пускати свої геймселер продукти. А саме мова йде про Super Mario Bros. 3, котра була досить популярною на той час. Ба більше скажу, ми її вже встигли пройти на ефірах, маю в колекції саме японську версію, котра набагато важча за американку, і якщо назбирати всі поверапи, після одного пошкодження Маріо одразу стає маленьким. І так, то не маленький Маріо, то просто на холоді. В американській версії ще є додаткове життя, коли Маріо стає середнім. Так само в японській версії треба зібрати цілих два поверапи, щоб стати знову сильним. Дякую пану Денису за подарунок цього картриджа. Особисто для мене ця гра стала справжньою знахідкою, тим паче я її не грав в дитинстві. На ефірі ми її пройшли за цілих 8 годин, але якщо вам цікаво почути про цю гру набагато більше, варто підписатися на канал, протиснути вподобайку і на 300 вподобайок сідаємо за огляд на Super Mario Bros. 3. Все у ваших руках. Звісно, для нашого регіону Sega залітала на прилавки як гарячі пиріжки, бо пірати на той час без питань підроблювали картриджі, а ось Super Nintendo побачити в ті часи було рідкістю.
А пахне як.
А щодо самих картриджів, то їх майже ніколи не підробляли, бо було занадто дорого у виробництві. Звісно, Маріо треба було перенести на рушій 16-бітної консолі, а головне – використовувати всі фішки апаратного забезпечення Super Famicom, такі як, наприклад, Mode 7. У цьому режимі можна здійснювати масштабування та обертання шару заднього плану перед генерацією кожного окремого рядка розгортки, що дозволяє при належній кваліфікації програміста створювати різноманітні графічні ефекти. Найвідоміші приклади її використання – це гонки в Super Mario Kart, повітряні бої в Pilot Wings та культові псевдо 3D рівні в F-Zero. Пам'ятаєте, я вже розповідав, різні рівні для NES створювали на спеціальному проєктувальному папері, де все треба було малювати вручну, що, звісно, ускладнювало розробку гри і додавало свої нюанси. З новим поколінням консолей прийшло спеціальне програмне забезпечення, котре давало можливість геймдизайнерам редагувати рівні та створювати спрайти персонажів безпосередньо вже на комп'ютері. До речі, Super Mario Bros. 3 перенесли на 16-бітний рушій, і, звісно, розробники вирішили відкласти проєкт на потім. Тому з часом світ побачить на Game Boy Advance третю частину Маріо у більш якісній та деталізованій графіці.
котрий матиме назву Super Mario Advance 4. Super Mario World – культова відеогра, випущена компанією Nintendo для консолі Super Famicom, відомою за межами Японії як Super Nintendo Entertainment System або SNES. Вона побачила світ 21 листопада 1990 року в Японії, ставши однією з двох стартових ігор для цієї платформи разом з F-Zero. У Північній Америці гра була випущена 23 серпня 1991 року. В мене вона є в колекції в повному комплекті. І знаєте що? Мануали тут просто космос. Наскільки японці підходять файно до створення контенту, словами не передати. А камера, напевно, не має властивості передавати емоції через екран. Цю гру мені подарував пан Віталій, він же Retro Gaming in UA, до речі, автор нової Дюни, котра підпалює дупу на раз, два, три. А ось щодо самої гри, я дуже радію, що маю крутезну повнокомплектну колекцію. Навіть кум якось приходив в гості і був приємно здивований цим дійсно якісним ретро-стафом. Третя частина Маріо була не така й легка для проходження, тому розробникам прийшлось знайти золоту середину між горінням пердаків і банальщиною для казуалів. Гру вирішили суттєво спростити, а саме додали додаткові поверапи, котрі випадають, якщо Маріо втрачає життя. Також на рівнях є певні зони зі збереженням, а саме чекпоінти, котрі роблять головного героя більшим, якщо ви втратили всю міцність. Іншими словами, тепер гравці більш лайтово можуть вивчати світ і не хвилюватися, якщо десь втратять додаткове життя. Окрім цього, саме ця версія має систему збереження, тому цю гру можна пройти набагато легше, ніж той же Super Mario Bros. 3. Розробкою Super Mario World займалася Nintendo Entertainment Analysis і Development під керівництвом директора Такаші Тедзуки та продюсера і творця серії Сигеру Міямото. Це була перша гра з серії Маріо, створена для нової 16-бітної консолі Super Famicom, що дало розробникам більше свободи та можливостей порівняно з попередніми іграми для 8-бітної Famicom. Одним з ключових нововведень в грі стало додавання персонажа Йоші, динозавр, якого Маріо може осідлати. Це знаєте, коли вашу принцесу вкрав злий Боузер, то приходиться якось перебиватися Йошиком. Ідея створення Йоші виникла ще під час розробки ігор для NES, але через технічні обмеження консолі її не вдалося реалізувати до виходу Super Mario World. Міямото зазначав, що бажання дати Маріо компаньйона у вигляді динозавра існувало вже давно, і нова апаратна платформа дозволила втілити цю ідею в життя. Хоча Super Mario World стала однією з найуспішніших ігор свого часу, процес її розробки не був без труднощів. Перехід від 8-бітної до 16-бітної архітектури вимагав від команди адаптації до нових технічних можливостей та обмежень. Розробники прагнули зберегти знайомий геймплей, водночас використовуючи нові графічні та звукові можливості консолі.
Одним з викликів було створення великих і детальних рівнів із чисельними секретами та альтернативними шляхами. Команда прагнула забезпечити гравцям відчуття дослідження та відкриття нового, що вимагало ретельного планування та тестування. Тому, на відміну від інших частин, саме Mario World давав гравцям цілу купу розгалужень, що суттєво додавало зацікавленості на майбутні перепроходження. Крім того, інтеграція Йоші як ігрового елемента потребувала значних зусиль. Розробники мали забезпечувати плавну взаємодію між Маріо та Йоші, а також створити механіку, яка б дозволяла гравцям використовувати здібності Йоші для подолання перешкод і ворогів. Ще в 1989 році гра повинна була побачити світ, однак через дефіцит нових чипів гру прийшлось перенести на цілий рік. До речі, нічого не нагадує ковід там та поступове наповнення ринком PlayStation 5 через дефіцит чипів. Тим паче, у розробників був ще час, щоб зробити цю гру дійсно неперевершеною. Super Mario World значною мірою спирається на механіки та ідеї, розроблені в попередніх частинах серії. Зокрема, гра запозичила елементи з Super Mario Bros. 3, такої як карта світу з різними маршрутами та можливість літати за допомогою спеціальних предметів. Водночас розробники прагнули вдосконалити та розширити ці механіки. Наприклад, замість костюма єнота Super Mario Bros. 3, який дозволяв Маріо літати, в Super Mario World було введено плащ. Плащ-пальто, щоб не вигрібав ніхто плащ-пальто, що надавав схожі, але більш розширені можливості для польоту та планування. Дизайн рівнів також зазнав еволюції. Якщо в попередніх іграх акцент робився на лінійне проходження рівнів, то в Super Mario World гравцям пропонували більше свободи у виборі шляхів та дослідженні секретних зон. Це додало грі глибини та реіграбельності, заохочуючи гравців повертатися до вже пройдених рівнів у пошуках прихованих виходів та бонусів. Super Mario World отримала широке визнання як критиків, так і гравців, і часто вважається однією з найкращих ігор у серії та однією з найвидатніших відеоігр усіх часів. Вона продалася тиражем понад 20 мільйонів копій по всьому світу, що робить її найбільш продаваною грою для SNES. Успіх гри призвів до створення анімаційного телесеріалу з такою ж назвою та продовження 1995 року під назвою Yoshi Island. Гра була перевидана кілька разів. Вона була частиною компіляції 1994 року Super Mario All Stars плюс Super Mario World для SNES. Перевидана також і для Game Boy Advance як Super Mario World Super Mario Advance 2 в 2001 році. На Virtual Console для консолей Wii, Wii U та New Nintendo 3DS, а також як частина Super NES Classic Edition. У 2019 році вона була випущена для Nintendo Switch Online як частина сервісу класичних ігор. Super Mario World не лише закріпила успіх серії Mario, але й встановила нові стандарти для платформерів, вплинувши на численні майбутні ігри цього жанру. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Ідіть сюди, я всіх обійму. Не забувайте підтримувати канал, грайте по можливості на залізі і до зустрічі в прямому ефірі.